Нове громадське формування зареєстровано у Бродах. Відтепер захищати громадський порядок будуть ще й добровольці з організації «Захист плюс», яку очолив колишній керівник самооборони Василь Маховський. Бродівський активіст розповів журналістам телерадіокомпанії «Броди» про нове громадське формування і специфіку його роботи.
дев'ятнадцяте березня цього року. Таку дату створення нового громадського формування «Захист плюс» називає його керівник Василь Маховський, відомий у Бродах як колишній очільник самооборони.
Я би зразу хотів сказати, щоб не подумали наші громадяни, що це якась альтернатива іде самообороні. Самооборона зараз займається чисто волонтерською справою, і їм, ну, скажімо так, немає часу займатися іншими справами. Тому ми зараз будемо брати на себе остальні питання, питання охорони громадського порядку, звернення громадян.
Попри те, що Василь Якович уже не очолює самооборону, до нього продовжують звертатися люди за допомогою, розповідає керівник нового громадського формування «Захист плюс».
Особливо зараз дуже багато питань пішло, дзвінків до мене, що знову крадуть ліс. Дуже великі безпорядки на місцях, я маю на увазі по наших селах навколо нашого Бродівського району. До мене вже поступила така жалоба з села Лишнів, людина, яка готова вже мені надавати інформацію про крадіжку лісу. Там не тільки ліс, там питання пішло навіть з озером, якісь дуже великі проблеми їхні є, що, тому що не пускають людей рибалити. Там питання дуже велике є в тому, що почали розбирати споруди, я маю на увазі коровники і так далі. Просто розбирають на матеріал. І тому ми повинні якось будемо реагувати на ту.
Ну, це має займатися міліція.
Має займатися міліція, але я думаю, що ми будемо теж їй допомагати. Якщо такі сигнали будуть йти до нас, ми будемо, звичайно, інформувати і міліцію. Я не думаю, що вони... Ну, ви зрозумієте одне, люди до сих пор вони ще не дуже довіряють нашій міліції. Хоча пройшов вже якийсь час, що вони вже трошки почали якось працювати, або, може, покажуть видимість, що вони працюють. Але ми будемо їх підштовхувати для того, щоб вони приймали якісь рішення і, е, значить, розслідували ці питання.
Прогнозує Василь Маховський, що «Захист плюс» буде також боротися з браконьєрством.
Приїжджають мажори, вбивають кабанів, там ще якусь всяку дич, і відвозять в ресторани в Київ. І на тому наживаються. Я думаю, що ми повинні це взяти під контроль, щоб цього не було в подальшому.
Наразі у громадському формуванні «Захист плюс» вісімнадцять чоловік.
Ну, це в основному колишні е, хлопці самооборони, які по тим чи іншим причинам розчарувалися в роботі, і вони просто не захотіли там бути. Вони...
Тож керівник закликає добровольців до вступу, особливо молодих людей, які хочуть захищати своє місто, висловлювати власну позицію і її відстоювати. Тож до майбутніх представників «Захисту плюс» ставлення не менш серйозне, особливо в теперішній час.
Ми хочемо надати цим молодим людям начальну військову підготовку, бо дуже багато людей, які, ну, не служили в армії, навіть не знають, навіть не знають, як зі зброєю себе поводити.
Яким ви чином будете працювати? Це будуть якісь патрулювання, ви будете мати зброю, чи суто реагувати на скарги громадян?
Ні. Справа в тому, що на скарги громадян, коли я був керівником самооборони, практично реагував я. Я займався, в мене були спеціальні книги, я записував телефони, ми реагували. Ну, скажу більше, що за свою роботу за півроку, коли я керував самообороною, до мене було звернено десь двісті сорок звернень громадян. На сто вісімдесят ми дали відповіді або допомогли людям. Ми не можемо все, не могли все зробити, тому що в нас не було юриста. А тут ми зараз будемо відкривати своє приміщення за адресою Залізнична, сорок чотири. Значить, там буде наше приміщення і там буде в нас ще працювати офіс від самопомочі. Там буде юрист. І я думаю, що ми отака співпраця, я думаю, вона піде просто на користь нам всім. Всім громадянам піде на користь. Там буде юрист, і люди можуть, можуть звертатися конкретно за якоюсь допомогою, чи там через за роз'ясненням. Я думаю, це буде абсолютно правильно. Якщо хтось хоче вступити в нашу організацію, він мусить написати на міській раді заяву, і я тоді даю тільки погодження. Справа в тому, що ми не є громадська організація, ми є громадське формування. Ми маємо право купляти, зберігати і там в випадку чого носити е, травматичну зброю. Це не просто так. Справа в тому, що е, буде проводитися провірка всіх людей, які будуть до нас приходили. Будуть записуватися. Цей список буде відправлятися до Львова, там будуть провіряти, щоб не було ніякого криміналу, судимості і так далі.
Я перепрошую, при міській раді уже функціонує громадське формування «Галичина». Чи воно ліквідовується і натомість створюється нове? Чи боротьба?
Е, ні, ні, громадське формування «Галичина», воно не ліквідовується. Не було трошки нам зрозуміло, як вони працюють, чесно скажу. І хлопці тоді сказали, ми давайте зробимо свою організацію, вона буде більш мобільна, більш практична. І вона дійсно так виходить, тому що от, якщо була потреба вже два рази нам визвати хлопців, буквально, я говорю, п'ятнадцять-двадцять хвилин, вони зібралися.
Отож, якщо вас зацікавило нове громадське формування «Захист плюс», телефонуйте до його керівника безпосередньо на мобільний. Телефон ви бачите на екрані.